Попередній та новий склади Ужгородської молодіжної ради зустрілися в обласній бібліотеці. І щоб підбити підсумки, і щоб передати досвід, і щоб обговорити нові ініціативи. Спершу про підсумки. Керувала молодіжною радою міста Олена Біланіна впродовж двох каденцій.
Я стала головою Ужгородської молодіжної ради одинадцятого серпня дві тисячі двадцятого року. Відбулися наші перші установчі збори. І наша задача була відновити і перезавантажити діяльність наших попередників, так як був певний такий творчий період паузи. І одним із ключових задач я для себе ставила, щоб Ужгород увійшов хоча б в десятку фіналістів національного конкурсу «Молодіжна столиця України». Я дуже радію, що ми таки увійшли були.
Суттєво перекроїло плани Ужгородської молодіжної ради повномасштабне вторгнення.
Ми тоді побачили, що дуже важливо приділяти ще більше увагу реалізації на практиці рекомендацій Національної стратегії безбар'єрного простору в Україні. Саме завдяки цьому у нас таки з'явилася адвокаційна кампанія «Кожна людина цінна». Ми долучилися до формування політики з питань інклюзивності для молодіжних рад. Ми працювали з всеукраїнським об'єднанням «Меморандум молодіжних рад», втілили з командою ПРООН в Україні і таку ініціативу, як «Віднова ю ей». Тобто завдяки підтримці простору молоді нашої членської організації ми відновили молодіжний простір. Це було таким логічним продовженням наших напрацювань в рамках Ужгородського центру молодіжних ініціатив.
Ще молодіжна рада працювала з підлітками, показуючи, що й вони можуть впливати на прийняття рішень.
За декілька років ми відновили співпрацю і зробили для молоді чотирнадцяти-вісімнадцяти років ініціативу Entry Point Закарпаття, який допоміг краще зрозуміти, як уже з підліткового віку можна долучатися до процесів прийняття рішень. Молодь, вона більше зрозуміла, як взаємодіяти, і майже третина учасниць захотіла долучитися в майбутньому до роботи своїх міських рад і теж спробувати себе в ролі, зокрема, і депутаток.
У стадії розробки – паспорт волонтера.
Воно би допомагало більш систематизувати отриманий досвід, практику, і таким чином ми би й далі сприяли тому, щоб волонтерський досвід сприяв при працевлаштуванні, при ем, якихось інших ем, можливостях кар'єрного і особистого зростання. Є вже така практика в інших регіонах, і ми хочемо теж її імплементувати в себе.
І далі працюватимуть над безбар'єрністю.
Далі будемо сприяти тому, щоб представники різних соціальних вразливих категорій населення долучалися. У нас поки що лише представники двох національних меншин є в молодіжній раді. Зато ми в новій каденції збільшили кількість молодих людей з різними формами інвалідності. Для нас це дуже важливо, і хоча, можливо, хтось говорить, що це може бути додатковим викликом, я як вважала, так і вважаю, що це більше зона росту, тому що Чим більше ми будемо долучати представників різних соціальних груп до процесів прийняття рішень, тим швидше ми можемо створити цей насправді інклюзивний безбар'єрний простір.
Нині очолює Ужгородську молодіжну раду Дана Гіді.
Я у волонтерстві і в громадській діяльності з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому я, в принципі, пройшла дуже довгий шлях, і ця точка є для мене, в принципі, закономірною і десь навіть очікуваною. Є три основні напрямки роботи, які я прагну розвивати. Це волонтерство, менторство та розвиток молодіжної інфраструктури.
У новому складі вже розподілили обов'язки.
Я зараз навчаюся на третьому курсі юридичного факультету Ужгородського національного університету за спеціальністю міжнародне право. І я недавно приєдналася до молодіжної ради. Це мій перший досвід, і завдяки тому, що я дуже багато подорожувала і взяла участь у програмі Erasmus плюс, я вирішила працювати в молодіжній раді за напрямком в міжнародній співпраці. Ми будемо налагоджувати співпрацю з міжнародними організаціями, а також з закордонними молодіжними радами.
У новому складі і працівники обласної книгозбірні, яка давно є партнером молодіжної ради.
Це така є можливість лобіювати інтереси бібліотеки. І це є можливість для того, щоб показати, якими є сучасні книгозбірні, що це насправді простори для молоді, що бібліотека – це є місце сили. І я впевнена, із тим досвідом, з яким наша колега Вікторія, який вона вже реалізувала чимало ініціатив в бібліотеці, вона буде дуже корисна для Ужгородської молодіжної ради, і її досвід, і її ідеї, вони будуть реалізовані не тільки тут в Ужгороді, а й, напевно, по всій області.
Новому складу попередники залишають і поради. Обіцяють бути надійним тилом.
Не боятися, не боятися щось зробити. Взагалі, от мене питають, для чого потрібна оця от молодіжна рада? Молодіжна рада – це, можна сказати, перші кроки у тому, щоб робити щось для громади, не будучи ні депутатом, не маючи ніяких е, чиновницьких посад. По-друге, це є зв'язки. Людина, коли починає працювати в молодіжній раді, вона обростає зв'язками. А по-третє, хто хотів би бути депутатом або чиновником, або мером навіть, це дуже хороший старт.
Аби залишатися надійним тилом, досвідченіші амбасадори змін у сфері молодіжної політики створюють одноіменну громадську організацію, яка буде ресурсно-проєктним центром. Посилюватимуть напрацьовані та розроблятимуть нові програми підтримки молодіжного підприємництва, самозайнятості, підтримки волонтерства тощо.